Вітаємо тебе в червоно-білій родині. Розкажи, як давно з'явився варіант підписання контракту з Кривбасом?
Моє знайомство з клубом розпочалось під час турніру у Болівії, де я поспілкувався з скаутською командою мого майбутнього клубу.
Eh, bueno, yo me comunicó el scouting del club eh, en plena competición en Bolivia.
Згодом я передав контакт моєму агенту, і між ними швидко налагодилась комунікація.
Ahí yo lo derivé con, con mi agente, ¿no? Entonces fue que, que bueno, ya coordinaron bien con ellos y bueno, se dio todo para, para llegar acá, ¿no?
Саме завдяки цьому процесу мені випала нагода приєднатись до клубу, за що я дуже вдячний.
Bueno, no, yo cuando llegué acá investigué muy bien eh, lo que era el club también.
Як тільки дізнався про можливий трансфер, почав вивчати інформацію про клуб та чемпіонат У П Л.
Él me dijo que, bueno, creo que todas las, las, los equipos que están están ocupados y bueno, necesita ver un chico que eso, ¿no?
Справді конкурентна ліга. Також у мене є знайомий, який грає за донецький «Шахтар». Я поговорив із ним, і ця розмова додала мені впевненості.
Con, con el tema de los números, ¿no? Eh, bueno, eh, desde que me enteré, ¿no?, que, que se iba a dar el traspaso, ya todo el club tranquilo.
Я гравець, який завжди викладається на максимум. Для мене немає дрібниць. Я серйозно ставлюся до кожного тренування, до кожної гри.
Después eso, busqué un poco sobre la liga, que es muy competitiva, ¿no?
Я прийшов до клубу, який відкрив для мене свої двері, і я готовий віддати всього себе, аби виправдати довіру та подарувати радість фанам.
Muy competitivo y estar en, estar entonces también en el juego, entonces eso me dejó más tranquilo también, ¿no?
У клубу є важливий слоган «Кривбас – це ми». Як ти його розумієш для себе?
No, eh, creo que me he caracterizado mucho por, por eh, cada entrenamiento y cada, cada partido, ¿no?
Для мене це звучить як заклик до єдності та відповідальності. З нетерпінням чекаю дебюту цього моменту, щоб краще відчути атмосферу клубу та зрозуміти, що означає бути частиною Кривбасу.
Hoy por hoy vengo acá a este lugar, me está abriendo la puer- la puerta y bueno, daré todo de mí y tratar de darle alegría a la hinchada, ¿no? Eh, bueno, yo creo que vine con un objetivo acá, ¿no?
Я приїхав до Кривого Рогу із чіткою метою якнайшвидше адаптуватися, отримати ігрову практику тут і показати, що в Болівії є талановиті молоді футболісти.
Eh, poder eh, adaptarme lo más rápido posible, jugar la cantidad de partidos aquí y, y bueno, eh, demostrar también que, que, que en Bolivia sí, sí hay jóvenes talentos y, y bueno, poder abrir la puerta también para mis compañeros aquí a poder, poder, como se dice, eh, tratar de consagrarme aquí, ¿no?
Сподіваюся, що своїм прикладом зможу відкрити шлях для інших хлопців з моєї країни до Європи та закріпитися тут на високому рівні.